Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо чотириканальний підсилювач звуку від компанії Vibe, модель POWERBOX шістдесят п'ять крапка чотири вісім M D S P V три. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Всередині ось так все запаковано. Тут інструкція, фірмова наліпка. Ось такий компактний невеличкий підсилювач, повністю в металевому корпусі. Роз'єми для підключення з однієї сторони. І також в комплекті дроти підключення з ер це а роз'ємами, стяжки для монтажу і основні дроти підключення, живлення і акустики. Даний підсилювач звуку, е, керується з допомогою, е, мобільного телефону, встановлюється додаток, е, який вказаний на, е, в інструкції, е, скачується на мобільний пристрій і повністю, е, керується даний підсилювач з допомогою телефону. Потужність даного, е, підсилювача, максимальна потужність, е, з урахуванням всіх каналів п'ятсот двадцять ват. Якщо брати поканально, е, при підключенні чотирьох Ом на кожен канал, е, номінальна потужність буде видаватися шістдесят п'ять ват. Також при купівлі на даний підсилювач обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.